Двічі клікаємо по шаблону. Відкривається документ, де ми будемо робити всі дії. Починаємо з введення ваги тіла нашого спортсмена. В нашому випадку це дев'ятсот п'ятдесят ньютон. Вагу можна порахувати, помноживши масу на дев'ять вісімдесят чотири або на десять, якщо зробимо це за округленням. Далі переходимо на вкладку «Побудова фронталі». Пункт меню «Вставлення», «Зображення», «Цей пристрій». Обираємо зображення у фронтальній площині. Далі «Обітнути» і обрізаємо до верхньої точки зображення. Потім виділяємо зображення і встановлюємо висоту сімнадцять сантиметрів. Далі суміщаємо з осями. Далі правою на задній план. Починаємо вводити координати відповідних точок. Знаємо, що центр мас голови знаходиться на лінії, умовній лінії слухових проходів. Це приблизно ось тут. Вводимо координати. Далі вводимо координати правого плечового суглоба. Можна навести сюди курсор і орієнтовно бачити, які нам треба координати. Це буде десь сорок дев'ять на сто тридцять п'ять. Далі лівий плечовий суглоб. Це буде вісімдесят дев'ять на сто тридцять п'ять. Потім правий ліктьовий суглоб. Орієнтовно тут це шістдесят на сто. І лівий ліктьовий суглоб вісімдесят один на сто. По мірі введення нами координат бачимо, що будується в центрі тяжіння біоланок, правий променево-зап'ясний суглоб, координати його шістдесят сім на шістдесят дев'ять, лівий променево-зап'ясний суглоб сімдесят шість на шістдесят дев'ять Центр мас кісті знаходиться на кісточці середнього пальця, десь ось тут, і координати його шістдесят один на шістдесят. Лівий орієнтовно десь тут, і координати його вісімдесят два на шістдесят. Далі вводимо правий кульшовий суглоб. Десь приблизно ось тут. Координати його п'ятдесят на дев'яносто. Лівий кульшовий суглоб вісімдесят дев'ять на дев'яносто. Правий колінний суглоб тридцять чотири п'ятдесят сім. Лівий колінний суглоб сто сім на п'ятдесят сім. Правий надп'ятково-гомілковий суглоб тридцять два на п'ятнадцять. Лівий надп'ятково-гомілковий суглоб сто дев'ять на п'ятнадцять. Далі п'яткова точка тридцять сім на дев'ять. Ліва п'яткова точка сто п'ять на одинадцять. Кінцева точка правої ноги двадцять сім на три. Кінцева точка лівої ноги сто одинадцять на три. Координати з цим вже пораховані. Давайте тепер значимо кінцеві точки площі опори у фронтальній площині. Отже, перше це початкова точка, вона буде десь тут, та має координати двадцять три, нуль. І відповідно кінцева точка десь ось тут, і координати її сто сімнадцять, нуль. Бачимо, у нас є маркер проекції зет це ем на вісь Х. Переходимо на лист побудова сагіталь. Робимо аналогічні дії, тобто вставлення, зображення, цей пристрій, фотограму в сагітальній площині вставити. Знову обітнути до верхньої точки нашої фотограми і знову робимо розмір сімнадцять сантиметрів. Суміщаємо з осями.
Правою на задній план. Центр мас голови дев'яносто сім сто п'ятдесят. Правий плечовий суглоб вісімдесят сім сто тридцять п'ять. Лівий плечовий суглоб вісімдесят сім сто тридцять п'ять. Вони у нас суміщаються. Правий ліктьовий суглоб сто дев'ять сто чотири. Лівий ліктьовий суглоб сто дев'ять сто чотири. Правий променевий зап'ястковий суглоб сто двадцять дев'ять сімдесят дев'ять. Лівий променевий зап'ястковий суглоб сто двадцять дев'ять сімдесят дев'ять теж. Центр мас правої кисті сто тридцять шість шістдесят дев'ять. Центр мас лівої кисті сто тридцять сім шістдесят дев'ять. Правий кульшовий суглоб має координати двадцять дев'ять вісімдесят п'ять. Лівий кульшовий суглоб тридцять два вісімдесят п'ять. Правий колінний суглоб вісімдесят один шістдесят. Лівий колінний суглоб сімдесят сім сімдесят. Правий надп'ятково-гомілковий суглоб має координати п'ятдесят дванадцять. Лівий надп'ятково-гомілковий суглоб п'ятдесят двадцять два. П'яткова точка права має координати сорок один п'ять. Ліва, відповідно, сорок чотири вісімнадцять. Кінцева точка правої ноги сімдесят сім три. Кінцева точка лівої ноги сімдесят шість сімнадцять. Знову пораховано З Ц М, є його координати, і, відповідно, нам треба вказати крайні точки площі опори. Отже, початкова точка площі опори знаходиться десь тут і має координати сорок, нуль.
Кінцева точка площі опори має координати сімдесят сім, нуль. Переходимо на лист критерії стійкості і бачимо розрахунки, пораховані основні показники та загальний коефіцієнт стійкості. На основі його значення зроблено висновок. Отже, в нашому випадку рівнодіюча двох сил тяжіння та ваги проходить в межах площі опори. Стійка рівновага. Якщо ми використовуємо даний засіб для навчання здобувачів освіти, то доцільно побудувати певні елементи, на основі яких відбуваються розрахунки. Переходимо в побудову фронталь та будуємо висоту розташування З Ц М. Суміщаємо з точками. Побудова сагіталь. Аналогічно будуємо висоту. Далі будуємо плечі прикладання сил. Отже, плече прикладання сили тяжіння в передньо-задньому напрямку і підписуємо ель один. Плече прикладання сили в задньо-передньому напрямку ель два. Побудова фронталь, плече прикладання сили тяжіння справа наліво та зліва направо. Підпис ель три, ель чотири. Далі робимо допоміжну побудову, щоб можна було позначити кути стійкості. Тут буде кут стійкості альфа три, альфа чотири і відповідна побудова для сагітальної площини.
альфа два та альфа один.